Канал звучні пригоди. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Івасик, телесик. телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журиться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас і дітей нема. От баба просить діда, поїдь діду, в ліс, вироби мені деревинку та зробимо колисечку. То я положу ту деревинку в колисочку та й буду колихати, хоч буде мені забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирвав деревинку, зробили колисочку. Положила баба ту деревинку в колесичку, колише й пісню співає. Люлі люлі телесику, люлі-люлі, -лю телесику, наварила кулесику, буде тебе годувати. Люлі люлі телесику. Наварила кулеші, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають вранці аж з тієї деревинки, та став синок маленький. Вони так зраділи, що не сказати, та й назвали його Телесиком. Росте той синочок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не натішиться з нього. От як підріс він та й каже Зробить мені, тату золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діду й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому поїсти носить. та й каже Глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як то хто чужий, то пливи подалі. От мати наварила йому снідити, принесла до берега та й кличе Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я їсти й пити. Телесик почув ближче ближче човну до бережка. Це ж моя матінка ти принесла, пливе, пристав до бережка, наївся, напився, підіпхнув золотий човник з срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала телесику, Та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику. Приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, «Тож не моє і матінки волос. Пливи, пливи, човнику далі! пливи, пливи, човнику далі!» Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відпихнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він, почувши це не матері голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику далі, Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голос, як у Телесикової матері. Ковалі скував. Вона пішла до бережка та стала кликати. Телесику, телесику, приплинь, приплин до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка. То ж мене матінки зваїсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його морші охопила щевна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Оленка натипи піч так, щоб каміння розпадалося. Та спочи мені телесика, а я піду в гостей поклечу, та будемо гуляти, та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідайте Лесику на лопату, а він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка, він і положив на лопату руку. Так? каже. Та нібо, сідай зовсім, він положив голову. Отак, може? Та нібо, ні, сідай увесь. А як же хіба так, та й поклав ногу? Та нібо, каже Оленка, ні, не так. Ну, так покажи ж, каже Телесик. Бо я не знаю, як, вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслонкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату. Повходили гості, посідали за стіл, відслонила, відслонила змія за слідку, вийняла з печі та їдять. Думали, що то телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, талесикового увим... м'ясця, наївшись. А телесик із явором. Покотіться, поваліться оленшиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де я це? Та знов Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися та й огледіли телесика на яворі. Кинулися до явора. Та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали. Кинулися до коваля, ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваля і скував. Вони як почали знову. От от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Та Лесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на криляти та понесіть до батенька. А в батинки їсти і пити, ще й хороше походити. І гуси кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть і гризуть, аж летить знову там усей. Телесики просить, гуси, гуси, гусеняти, візьміть мене на криляти та понесіть до батинка, а в батинка їсти і пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить, відпочинуть з неї та знов ризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить ще один табун гусей, та Лесик так їх просить, гусі гуси гусинята, візьміть мене покрилят, та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, чи й хороше походити. А ці кажуть, нехай тебе задні візьмуть. Та й полетіли. Сидить сердешний телесик, от от яві упаде, от от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, що на силу лети телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й охопило його, його за крила. Та втомилося сердешне, так низько несе. А змія за ним ледве не вхопила його, женеться. Та таки на нас давно. От воно принесло та й посадило телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає в печі й каже: Це тобі дідо пиріжок, а це мені пиріжок. А телесик Лесик надвору? — А мені? Та це вона знову виймає пиріжки. Та? Оце тобі дідусь пиріжок. — а це мені. А телесик Лесик знову, а мені. Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду? Щось наче гукає. Та то каже дід, мабуть, таки очувається. Та знов баба, оце тобі дідусю, пиріжок. — а це мені. А мені каже, сприйбить Лесик. Отже, такі, — одзивається, говорить баба, та зирку вікно аж на прибіта лесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату та такі раді, а гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а не гойдуйте його, коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його, і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.